Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, кого познущалися з них, проти них і вбили. Розгнівався цар, вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він своїм слугам сказав: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, кого лише зустрінете, кличте на весілля. Вийшли ті слуги на дороги, зібрали всіх, кого тільки зустріли, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був вбраний у весільну одіж, сказав до нього: як ти вийшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги, руки, киньте геть темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато покликаних, але мало вибраних. Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. Як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожний, хто Вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Напевно, що ніхто із нас, зрештою ніхто у світі, не міг би так доступно пояснити людині, що Бог приготовить для неї, як це нам у своїх притчах розказує наш Господь Ісус Христос. Сьогоднішня неділя – неділя перед Воздвиженням. Ми чуємо два уривки із читання святих Євангелій. Одне нам пригадує про те, що Бог послав у світ свого Сина. Для того, щоб не судити світ, а світ спасти. Бо Він так полюбив світ, тобто людей. А друге чуємо ми притчу, яку розказує Ісус Христос про запрошених на не яке-небудь весілля, а на царське весілля. Цар просить. Він приготував гостину. Він кличе на цю гостину. Кажу, чому? Я сказав, що ніхто не міг би так доступно пояснити людині, що її чекає. Царство Небесне подібне, каже Ісус, до тої царської гостини, кличе на весілля свого сина. І це, очевидно, весілля, тобто радість гостини, має тривати не день, не два, не тиждень, як у нас колись було на звичайних весіллях, має тривати вічно.
Але уявім собі, що ось так сьогодні, так і ми пішли до церкви. Хтось постукав у наші двері, чи натиснув на той дзвіночок. Ми відкриваємо двері, а там післанці. Ну, не кажу від царя, бо давно ті царські часи минули. Від президента, припустимо, так? І кажуть, він кличе всіх вас, цілу хату, хто тут живе, на весілля свого сина. А це весілля не має бути в столиці, в Києві, а в вашому селі. Чи хтось без нас сказав, я не прийду, бо я маю дуже багато різних перешкод. Напевно, ви всі дуже були здивовані і дуже раді, як мене кличуть на весілля, таке важливе, керівника держави. Але тут кличе не президент, не цар, кличе сам Господь. Він хоче, щоб ми були на тому весіллі. А цей поклик починається вже з того часу, коли далеко ще нас не було на цьому світі. Бо кличе всіх. Коли Він послав у світ свого Сина Єдинородного, для того, щоб ми могли бути у тій радості Бога. Правда, чи ми хочемо це зрозуміти? Що царство – це не вічності вже, ми його будуємо тут, на землі. А починається воно із чого? З нашого відношення до тої нареченої Божого Сина. А хто вона є? Церква. І ось тут ми сьогодні стоїмо в церкві для того, щоб почути той голос Бога, який хоче не судити світ, а спасти його. Для того і кличе нас. Каже, все готово для вас. Тільки прийдіть.
Багато хто не почув його заклик. Скільки часу минуло, правда? Від тих часів, коли Ісус говорив цю притчу, до наших днів, здається, нічого не змінилося. Люди відповідають те саме, що тоді. Я не маю часу. У мене дуже багато різних справ. Казали, поле, воли, одружився, мені не до того. Хтось пішов до свого крамарства, тобто до своєї торгівлі. Так і сьогодні. І дуже багато важливих справ, які мали би бути на другому місці, а не на першому. Що ми не відмовляли нашому Богу. Він для нас приготував це царство. Ми чуємо, як тяжко, через які муки треба було пройти Сину Єдинородному, щоби ми мали відкриті двері того царства. Кожна літургія починається словами «Благословенне царство» ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тут, кажу, ми починаємо його будувати. В тому часі ми отримуємо все, що нам потрібно, щоб ми були запрошені, щоб ми почули його голос, щоб ми, зрештою, були на тій гостині. Але ставить нам Господь ще один приклад у цій притчі. Коли вже ті, що мали бути на гостині, відмовилися, він кличе всіх. Тобто нікого не обминає. І тебе, і мене, і кожного, хто ходить там по вулиці, і кожного, хто пішов до свого крамарства, і хто має інші справи. Хтось відпочиває, бо каже, неділя для того, щоб відпочити. Хтось каже, я можу і у дусі сам помолитися, не конче мені йти до храму. Різні відповіді ми почуємо. Він їх кличе. Але звернімо увагу, навіть ті, хто приходить, між ними є теж різні. Каже, вийшов подивитися, а там якийсь прийшов, не маючи весільного одягу.
Як ти сюди прийшов? Оскільки ми всі отримали той весільний одяг. Ви що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Але чомусь нема. Чомусь прийшов той чоловік як-небудь і думав, що і так може бути на тій гостині. Правда, коли ми йдемо до церкви, ми збираємось, думаємо, а що на себе вбрати? Щоб гарно виглядати. Дехто звертає увагу, як інші вбрані, замість зосередитися на молитву. Але тут не важливо, в чому людина прийшла до церкви. Хоча, кажу, кожен старається гарно вбратися, по можливості. Ніхто не піде в подертому, тому, що був на городі. Але тут говорить Господь про іншу річ. Чистоту нашої душі. Те, що ми отримали в часі хрещення, коли зодягнулися в Христа. Ті всі чесноти, які ми мали би пронести через життя, щоб бути на тій гостині. Ми також часто за це забуваємо. Ми, як йдемо до церкви, думаємо, що убратися. Але не думаємо, який стан нашої душі. Чи я йду з чистою душею до Бога? Чи я нікого не ображаю? Чи я ні на кого не гніваюся? Чи я нікого не обсуджую, чи йдучи вже до тої церкви? Чи я говорю про свої проблеми, чи про проблеми інших? Правда? Думаємо зовсім не про те, що є важливо для того, щоб здобути Царство Боже, яке подібне до царської гостини. І кожного разу, певно, на кожній проповіді, можливо, вже хтось думає, скільки він може про те говорити, все згадую час, в якому ми зараз живемо. Згадую про те, яка тяжка боротьба чекає кожного, хто живе в Україні, особливо тих, хто відважно нас і свою матір землю українську захищає.
А думаю, до того, що ми сьогодні чули в тих притчах, здається, цей час не має ніякого відношення. Хоча, якщо добре задумаємося, то подумаємо собі, ми переживаємо за кожного, хто вчора, сьогодні вбитий. Можливо, ми до того вже звикли про те чути. Але представимо знову собі таке, що душа людська не вмирає. Вона переходить з одного в інше, з того життя дочасного в життя вічне. Напевно, кожному хотілося б, щоб кожний, хто загинув, зрештою, не тільки загинув, а так своєю смертю вмер, попав на ту гостину. Гостину, на яку кличе Бог, який представляє її нам в тій звичайній земній царській гостині весілля свого сина. І та гостина буде тривати вічно. Якщо ми не загубимо того запрошення і не скажемо на інші справи, як іти на гостину царську. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава.